Подивіться, ви таке бачили? Гуанабана. Ціна яка її? Три тисячі гривень за одну таку штучку. А ось це що є? Пітахая червона всередині, ціна?
Дві тисячі гривень ящик.
Дві тисячі гривень такий ящичок. Тут є два, чотири, шість, вісім штучок. А ось це що таке є?
То какао-боби.
Какао-боби.
Шоколад.
А скільки воно коштує?
І дві тисячі гривень ящик.
Дві тисячі гривень ящик. Подивіться, тут є інжир свіжий, так? Чи, чи це який?
Фініки. Фініки.
Фініки, фініки. В яку вони ціну?
сімсот гривень ящик, два кілограми.
сімсот гривень ящик, тут є два кілограми. О, персики ще є. Персика в яку ціну буде?
дев'ятсот гривень.
дев'ятсот гривень, а нектаринка?
Також два з половиною кілограми.
Також дев'ятсот. По два з половиною кілограми тут є. Ще є ось така штука. Що то таке є?
Груша китайська.
Груша китайська? І що воно коштує?
тисяча двісті гривень ящик.
тисячу двісті гривень ящик вже є. А ось це внизу що таке є цікаве?
Бабак.
Бабак? Що воно коштує?
тисяча п'ятсот гривень ящик.
тисячу п'ятсот гривень ящик.
А та жовта?
А отаке жовте?
Жовта пітахая тисяча п'ятсот гривень ящик.
Вона солодша, яка
Пітахая жовта, тисяча п'ятсот.
Вона смачніша.
солодша?
Так.
Смачніша, ніж та червона, та?
О, а то що?
Диня.
Диня? А диня в яку ціну буде?
тисяча чотириста гривень ящик.
тисяча чотириста гривень ящик.
Вона смачніша, ніж червона.
А ось така, що, що то за штука? Що, ото от.
Черемоя. А, це фізаліс.
Фізаліс? Фізаліс яку ціну буде?
О, сімсот гривень ящик.
сімсот гривень ящик, а того, що ви казали?
Черемоя.
Черемоя.
Перепрошую, не черемоя. То
Що то таке є? <laughs> Мусимо знати.
зараз. Мангустін.
Мангустін, в яку ціну він буде?
Мангустін кілограм вісімсот гривень.
Кілограм вісімсот гривень. Боже, у вас стільки всякої всячини є.
А воно не солодке.
Так, ще розкажіть мені, по скільки буде полуниця? По сімсот гривень і така, і така?
Також.
Також сімсот. А лохина?
сімсот.
сімсот гривень. Ящик скільки там є?
Півтора кілограма.
Півтора кілограми. тисяча п'ятсот є ось такий ківі, а такий?
Також.
Також. А отакий виноград гарнющий.
двісті гривень кілограм.
двісті гривень кілограм. А скажіть, будь ласка, вас можна прийти от кілограм винограду такого взяти?
Можна.
Можна. Це дивіться, це є чотирнадцятий магазин гриби, овочі та фрукти, тут написано. Це відразу на вході в термінал перший.